Привіт усім! Сьогодні хочу порекомендувати вам книжку письменниці Ірини Бова «Хаппі та її суперсила». Видавництво «Талант», місто Харків, дві тисячі двадцять перший рік. Ця книжка допоможе батькам поговорити з дітьми на таку важливу тему, як безпека в інтернеті. Одного разу черепашка Хаппі познайомилась у зообуці з новим другом Тритоном. І вони почали спілкуватися. З часом звичайне листування перетворилося на справжню дружбу. Ось одного разу черепашка Хаппі прийшла зі школи дуже засмучена. В неї сталася в школі справжня халепа. Засмучена Хаппі повернулась додому. Батьки ще були на роботі. Телефонувати їм вона не наважилась, щоб не почали розпитувати. Тож вона одразу пішла до своєї кімнати, увімкнула зообук і написала: «Привіт, Тритоне! У мене сьогодні був дуже поганий день». «Привіт, Хаппі! Що сталося?» – за мить запитав друг із мережі. «Я вчора не зробила важливе завдання, і з мене всі глузували», – сумно тицяла пальцями по літерах Хаппі. «Лише через те, що не виконала завдання? Це ж несправедливо, з тобою так не можна». «Думаєш? Ти найкраща з усіх, кого я знаю. Така добра, розумна і красива. І взагалі, Хаппі, ти мені дуже подобаєшся». Хаппі читала ці рядки і не могла повірити у своє щастя. Вперше в житті хлопець їй каже такі приємні слова. Ну, не каже, а пише. Черепашка почала всміхатися. Вона вмить забула про школу, вчителя і невишиту фарбами картину. А Тритон писав далі. «Сподіваюсь, ти вже не сумуєш?» «Уже краще, Тритоне, дякую. Мені теж подобається з тобою спілкуватися. Хаппі, а зроби для мене зараз фото. Хочу побачити, що ти вже не сумна, а всміхаєшся». Черепашка швиденько сфотографувала себе у дзеркалі і надіслала другові. Звісно, вона зробила кілька кадрів і вибрала той, який їй найбільше сподобався. «Хаппі, ти особлива! Я ніколи ще не бачив такої гарної черепашки». Яке щастя, що вони спілкувалися в мережі, бо друг побачив би, як вона зніяковіла і зашарілася. «А правда, що черепашки знімають свій панцир?» – поцікавився Тритон. «Ну так, звісно», – написала Хаппі. «А можна подивитися, які ви черепашки без панцира? Надішли фото». Такого Хаппі не очікувала. Усмішка щезла вмить. Вона перечитала це повідомлення тричі, перш ніж відповіла. Але черепашкам не можна показуватись іншим звірям без панцира. Це ж мій одяг, мій захист.
Захист потрібен від тих, кого ти не знаєш, заперечив Тритон. А ми з тобою друзі. Хіба ти мені не довіряєш? Довіряю, звичайно, довіряю, написала Хаппі. Але їй не подобалось прохання Тритона. Якщо довіряєш, доведи. Знімай панцир і роби фото, або я тобі більше не друг. І не здумай комусь про це розповісти. Ти обіцяла. У тебе є п'ять хвилин. Хаппі дуже розхвилювалась. Вона подивилась на годинник. За мить мала повернутися з роботи мама. Що ж робити, думала вона, порадитись з мамою я не встигну, та й розповідати про Тритона не можна. Якщо я не зроблю фото, то втрачу друга. А якщо зроблю? Що буде тоді? Він хороший, ми давно спілкуємось, і я йому подобаюсь. Нічого поганого в цьому немає. Чи є? Як вчинила черепашка Хаппі, ви можете дізнатися з історії Хаппі та її суперсила письменниці Ірини Бови, яку ви знайдете у бібліотеці на Шевченка.